Вітаю всіх! Пропоную вам відгадати загадку. Тож сідайте рівненько та слухайте уважно. Без сокири і без рук, а дім будує. Хто це? Так, пташка. Птахи – невід'ємна частина природи. Птахи – прикраса парків і лісів, садів і водойм. Хіба можна уявити наше життя без пташиного гомону та щебету? А що роблять птахи навесні? Так, вони будують гніздечка та висиджують яєчка, з яких потім з'являться маленькі пташенятка. Давайте сьогодні і ми з вами зліпимо пташине гніздечко з яєчками. А для роботи нам потрібна пластилін коричневого, білого, маленький шматочок блакитного кольору, кружечок картону зеленого кольору, це буде підставочка для гніздечка, дощечка, стека. Починаємо спочатку робити гніздечко. Беремо коричневий пластилін та ділимо його стекою на три рівних частини. Тепер ці частинки нам потрібно скатати коловими рухами між долоньками в кульки. Дві кульки ми розкочуємо в два ось таких довгих джгутика, а третю ми розплющуємо, щоб отримався ось такий кружечок. Це буде основа гніздечка. У кружечка загинаємо краї, надаючи форму тарілочки. Тепер беремо наші два джгутика, з'єднуємо їх з одного краю і переплітаємо їх між собою. У нас має вийти ось така косичка. Беремо її і прикріплюємо зверху на основу гніздечка. Ось таке гарне гніздечко у нас вийшло. Ставимо його на зелений кружечок. Тепер нам треба зробити яєчка. Відрізаємо три невеличких шматочка від пластиліну білого кольору. Беремо шматочок білого пластиліну і додаємо до нього кілька малесеньких шматочків голубого і розминаємо, змішуємо їх між собою.
Кожен шматочок скочуємо в кульку. Один край злегка розкочуємо, притиснувши легенько пальчиком, щоб надати кульці яйцевидну форму. Викладаємо яєчка в гніздечко і ставимо на підставку. Ось таке гарне гніздечко з яєчками у нас вийшло. Я впевнена, що ви чудово справились із завданням, тож з нетерпінням буду чекати на ваші фото з гніздечком. До наступних зустрічей!